Я йому повідомив, що був запрошений в якості понятого. Е, він мене попросив, що це місце злочину, щоб я залишив його. Я сказав, хай слідче оформить всі мотопомпи, я розпишуся в протоколі е, огляду. Я тоді залишу місце якби, з усім іншим. Він мою адресу почав мені погрожувати фізичною розправою, виражатися нецензурними словами. На що я йому сказав? Дослівно, я йому сказав, що так робити не можна, ви як ніякий начальник поліції повинні надавати приклад. Він якось відвернувся і пішов в сторону. Почекавши, постоявши, побачивши, що я залишаюся сам з хлопцями. Я розвернувся, пішов через дамбу, відійшов ще десь на метрів 200-300, зробив вигляд, що йду е, ну, як би додому, до свого автомобіля. Але виключивши фонаріка, я повернувся, зробив круг, повернувся з іншої сторони, підійшов до канави і дивився, дивився далі. Що ж буде? Мені дуже цікаво було, що буде далі. Через деякий час до бродка з іншої сторони під'їхав камуфльований джип. Здоровий, великий камуфльований джип. Наскільки я не дуже добре розбираюся в міномарках, це був ланкрузер камуфльований. З нього вийшла людина, підійшла до, до, до керівного складу, до цих наших працівників поліції, які, з якими я розмовляв. Вони про щось поговорили, і джип поїхав далі. Переїхав брудок і поїхав далі. Через деякий час, хвилин 15-20, керівний склад райвідділу залишив місце злочину, залишив той самий дороги, яким прийшли. Пошли. Я дуже, я остався, я обійшов ще трошки далі, щоб мене не помітили, бо я побачив, що почали виходити люди з того боку, з того краю, откуда джип приїхав, почали люди виходити. Я не хотів, щоб мене помітили. Я трошки відійшов далі і приліг в кущі. Е, дивився, що далі буде. Через хвилин 20-30 завелася перша мотопомпа. Завелася перша мотопомпа, інші мотопомпи завелися через хвилин 15-20, щось вони не могли завести їх. Завизавелися тобто, да, і мотопомпи почали працювати. Мені дуже цікаво, я думав. Фактично, я вам скажу, що я переміщався з місця на місце, бо постійно по лісу почали якось лісо жив. Люди почали вилазити откуда звідки, хоч. І я переміщався приблизно. Я був в лісі, знаходився неподалік до них до 6.15-6.20. Вже було розвідняло. Я просто залишив місце, щоб мене ніхто не виявив. Тобто відпрацювали до цього до пів сьомого мотопомпи працювали вільно. Я сів в свій автомобіль, мене це дуже обурило, я поїхав додому. Все. Це все, що я можу повідомити.